Графічні та художні твори Яноша Рейті викликають певні суперечні відчуття. Виставку в Угорському домі імені Мігая Мункачі організували з нагоди сімдесятип'ятиріччя з дня народження митця. Пейзажі Яноша Рейті свідчать про те, що він наслідує традиції закарпатської школи живопису. Водночас його графічні твори та фігуративні композиції відображають його індивідуальне бачення та особистий стиль.
Egy egyéniség azért egyéniség, mert van valami olyan, ami másokban nincs.
Особистістю стає той, хто володіє тим, чого в інших немає.
Művész, mint művész egyéniség, mint ember is egyéniség, mint mondta, hogy ő bitang, de valójában ő egy nagyon komoly ember, aki nagyon komolyan áll hozzá a művészethez, főleg a, a grafikához, a rajzhoz, ugyanúgy a festészetben, a pléner festészetben is, és látjuk, hogy hogyan bontakozik ki itt a kiállításon is, hogy mindig keres, mindig kísérletez, és hát ez az eredmény látszik a munkáiban.
Він є особистістю як художник і як людина. Хоч він казав, що він бітанга, шибеник, та насправді він є серйозною людиною. З відповідною серйозністю ставиться до мистецтва, а особливо до графіки, малюнка, живопису, пленеру. Тут, на виставці, ми бачимо, як розвивалося його мистецтво. Він завжди в пошуках, завжди експериментує. І ось результат бачимо в його творах. Янош Рейті є одним із засновників Товариства угорських митців Закарпаття образотворчого та прикладного мистецтва імені Імре Ревеса та творчого об'єднання митців імені Мігая Мункачі. За творчу діяльність був нагороджений премією імені Імре Ревеса, а також премією обласного значення імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі.
Több mint húsz-harminc éve tudjuk, hogy ő van, ő egy nagy művész, ugye a, azok között hál' Istennek még élő művész, akit be tudunk mutatni kortársak közül, és valóban itt a kiállításon is látszik, hogy mennyire érdekes élete volt, tehát hogy mennyi mindennel foglalkozott, milyen műfajokba alkotott, és én örülök, hogy, és büszke vagyok arra, hogy Kárpátalján ilyen magyar művészek vannak, ugye a Révész Imre Társaságnak az egyik alapítója is, meg hát nagyon sok társaságnak.
Вже понад тридцять років ми знаємо про нього та його творчість. Слава Богу, він ще живий і здоровий, і ми можемо відкрити виставку його творів. Тут ми бачимо, наскільки цікавим є його життя, чим він займався, скільки жанрів спробував. Я радий і пишаюся тим, що Закарпаття має таких видатних угорських митців. Він є також одним із засновників Товариства угорських митців Закарпаття образотворчого та прикладного мистецтва імені Імре Ревеса і багатьох інших товариств.
Mint ahogy elmondtam, hogy gyakorlatilag János bácsi már minden díjat megkapott, amit Kárpátalján megkaphat, Boksai, Révész, satöbbi.
Янош вже володіє всіма преміями, які на Закарпатті можна отримати імені Бокшая, Ревеса, Мункачі і так далі. Тож я радий за нього, вітаю його і нехай Господь дасть йому ще довгих років.
Munkácsy Mihály díjat. Úgyhogy örülök neki, gratulálunk, és adja a jóisten, hogy még sok hosszú éven át köztünk legyen.
Ez a hetvenötödik jubileumi szülinapja egy, egy ilyen jó kis falatozás, egy svéd asztal azokból a témákból, technikákból, amiket ő az elmúlt évtizedekben a saját munkáiban vett.
Виставка з нагоди сімдесятип'ятиріччя Яноша Рейті є для нас шведським столом, де ми можемо скуштувати всі теми і техніки, якими працював митець в останні десятиліття.
Mert ha itt elmegyünk a képeken, mindenhol látjuk, hogy ez igenis Réti Jancsi.
Коли ми бачимо його твори, ми знаємо, що їх намалював Йончі Рейті.
A figurális munkákban megmutatkoznak az ő témaválasztásai, hogyha szakrális témákról van szó, vagy pedig a kárpátaljai hétköznapi falusi életekről is.
Його фігуральні твори відображають вибрані ним теми, наприклад, сакральні. Або будні закарпатських селян, дуже любить безлад. Можливо, на перший погляд хтось бачить у його творах занадто багато руху, але Йончі почувається добре саме в цьому хаосі, де водночас робить порядок.
Nagyon szereti a rendetlenséget, úgyhogy az első látszatra lehet, hogy sok nézőnek a képei ilyen túl mozgalmas, zizegő, rendetlen kompozícióknak tűnnek, de ebben a káoszban érzi jól magát Jancsi, és ő rendet is tesz.
Рух передає енергію, і цим самим, дивлячись картини, ми відчуваємо його енергію. Все одно, чи йдеться про еротичну тематику, чи про традиційний закарпатський живопис.
Tehát ez a mozgalmasság tényleg energiát ad át, és ezzel magát Jancsinak az energiáját is át érezhetjük a képeket, mindegy, hogy erotikus témában, vagy ugye a kárpátaljai festőiskola hagyományait követő képekkel találkozunk.
У сімдесят п'ять років він має дуже багато енергії, і цим він є прикладом для молодих митців, бо дуже багато художників переживають вигорання та мають інші проблеми. І дійсно, сьогодні ми переживаємо нелегкі часи, але ось позитивний приклад. Йончі, який демонструє, що творчість надає сили, якою можна пережити важкі моменти життя.
hetvenöt éves ö, műve mutatja, hogy igenis az alkotás az, ami erőt ad, és ezeket a nehéz helyzeteket is Segít, hogy átvészeljük.
Réti János munkásságát elég régóta ismerem, őt személyesen, mint embert, nem olyan régen.
Я вже давно знайома з творчістю Яноша Рейті. Не так давно познайомилася з ним безпосередньо.
A képeit nagyon szeretem, azért is jöttem el ilyen messziről, Szőlősön is volt már ez kiállítva.
Мені дуже подобаються його картини, тому я й приїхала з Виноградова. У нашому місті також була виставка, де його еротичні графічні твори мали дуже великий успіх.
Ezek az erotikus grafikái nagyon-nagyon nagy sikere volt a kiállításnak, volt, aki többször visszajött megnézni.
Були люди, які поверталися на виставку по кілька разів. Геніальні кольори, форми, теми. Він використовує мотиви міфології.
Zseniális színei, a formái, nagyon szeretem.
Я велика шанувальниця його творів.
Elfogult vagyok, rajongója vagyok.
Янош Рейті – весела людина з добрим гумором. Ви сказали, що ви пустотливий.
Felszólalásodban azt mondtad, hogy huncut vagy.
Mert a képekben mindig kell egy kis huncutság, hogy az emberek élvezzenek.
Так, у картинах завжди має бути щось пустотливе, щоб воно приваблювало. Картину потрібно читати як книжку, і тоді всі бачать, що це велика бітанга.
A képet kell olvasni, mint a olvasmányt. És akkor mindent lássa. Ó, hát ez bizony, ez egy olyan nagy bitang.
Ви тепер щасливий?
Boldog vagy most?
Persze.
Так. Виставку робіт Яноша Рейті можна відвідати до середини лютого в галереї Угорського дому імені Мігая Мункачі.